Автомобільний вогнегасник – це пристрій, що повинен бути завжди під рукою. До чого ж це тут, ви запитаєте? А це наше кріплення липучка. Має паспорт. Щодо даного кріплення. Це ідеальне рішення для організації простору в автомобілі, що забезпечує зручність, практичність і надійну фіксацію речей у салоні, не тільки вогнегасника, а будь-чого, будь-якого предмету. Він виготовлений з нейлону, колір чорний, в комплект входить шість коротких липучок, п'ять по десять сантиметрів і три довгих липучки п'ять по п'ятдесят вісім сантиметрів. Переваги даної липучки – це зручність використання, це безпека на дорозі та багаторазове використання. Що до безпеки ви спитаєте? Це запобігання переміщенню речей під час руху, що підвищує комфорт та безпеку. Тому замовити ви можете такі липучки у команди «Пожарка».